Тепер ми говоримо про функцію sorted. Функція sorted – це функція, яка дозволяє сортувати якісь дані. На початку нам треба трохи поговорити про те, як це сортування відбувається і які тут правила. А після ми вже поговоримо про те, які параметри є у функції sorted. Функція sorted завжди повертає список, але сортувати ми можемо будь-який ітерований об'єкт. Наприклад, якщо у нас є такий список VLAN ів, і ми скажемо sorted V LANs, ми отримуємо відсортований список VLAN ів, це новий список, і за замовчуванням елементи сортуються за зростанням. В даному випадку ми сортуємо числа, тому результат наче очікуваний, все відбувається як потрібно. Але, наприклад, ви також можете сортувати щось таке. У нас тут список рядків, і якщо ми тепер його відсортуємо, ми отримали таку послідовність. Зверніть увагу на те, що спочатку йдуть слова, які починають від великої літери, а далі ті, які йдуть з маленької літери. Тобто, звідси ми бачимо, що наші рядки якимось чином сортуються, і наче вони тут йдуть за абеткою, але в той самий час у нас спочатку є великі літери, далі маленькі. Рядки в Python сортуються за Unicode кодом. У кожного символу є свій код. Це просто якесь число, яке призначене цьому символу. І ми ще поговоримо про те, що таке Unicode стандарт, що там за Unicode коди, але не так важливо, який там конкретний код для кожного символу, а важливо те, що sorted сортує саме за цим кодом. І, наприклад, якщо ви хочете сказати, що тепер мені треба сортувати незалежно від того, це велика літера чи маленька, у вас є два варіанти. Перший, ви можете змінити дані, тобто ви можете перетворити всі рядки на ті самі рядки, але все маленькими літерами. Але коли вам потрібен саме такий список, саме такі імена, вам це не підходить, тому ми навчимось також, як робити так, щоб сказати sorted, що треба сортувати, наприклад, незалежно від регістру. Але зараз головне – це розуміти, як сортуються рядки, що є якийсь Unicode код. Ви навіть можете подивитись Unicode код кожного символу. Наприклад, якщо ви скажете, покажи мені код букви A великої, це буде значення шістдесят п'ять, а A маленька дев'яносто сім. Тому слова, які починаються на A велику, будуть на початку, а на A маленьку десь в кінці, тобто після A великої. Це не означає, що вам треба дивитися ці коди, тому що це автоматично працює. Вам головне розуміти, чому воно так працює, що для цього використовуються коди, і тому вам треба буде інколи впливати на це сортування, тому що воно не працює так, як вам треба за замовчуванням. Ще один важливий аспект, з яким ви будете стикатись, це ситуації, коли у вас числа записані як рядок. Наприклад, у нас є список I P-адрес. Якщо ми скажемо sorted I P list, ми отримаємо такий порядок. Якщо ви придивитесь, тут в адресах змінюється третій октет. І у нас порядок один, десять, одинадцять, два. Це так званий лексикографічний порядок, і ми теж навчимося на це впливати, але за замовчуванням він саме такий. Тому, коли ви сортуєте рядки, в яких записані числа, ви маєте знати, що Python буде сортувати їх саме за таким порядком лексикографічним. Є ще так званий натуральний порядок, це той, який ви зараз хочете використовувати. І в Python є окремі модулі, які ви можете встановити, які сортують за натуральним порядком автоматично.
Але ми також навчимось впливати на функцію sorted для того, щоб вона сортувала по-іншому. Ще один важливий аспект сортування – це те, що коли у нас є такі дані складеним чимось, сортування йде за елементами. Спочатку сортується за першим, якщо перший однаковий за другим. Тобто, якщо ми говоримо sorted data, у нас йде спочатку один, два, три, а потім один, десять, сто. І у нас йдуть на початку ті списки, в яких одиничка на початку першим елементом, а далі вже двійка та десятка. І в випадку, коли ви сортуєте якісь послідовності, тобто самі елементи – це теж якісь послідовності, сортування буде спочатку за першим елементом, якщо він однаковий за другим, якщо другий однаковий за третім, і так буде продовжуватись. І через те, що у нас всі приклади були зі списками, давайте ще подивимось все ж таки на те, що якщо ми сортуємо щось інше, наприклад, множину, ми все одно отримуємо список. Якщо ми скажемо sorted set of words, тобто у нас є множина якась, ми відсортували цю множину, але отримуємо саме список. Тобто sorted абсолютно завжди повертає список. Ви також можете сказати sorted і якийсь рядок, і ви отримуєте тут теж список, але вже список з окремими символами. Це буде список рядків, але кожен рядок – це окремий один символ, тому що рядок сприймається як послідовність символів. Зараз ми поговорили про саме сортування, як воно відбувається, і подивилися, як функція sorted за замовчуванням це все робить. Але у вас не завжди вийде сортувати дані, тобто в Python немає такого, що будь-які дані можуть сортуватись. Наприклад, якщо у вас є такий список, в якому намішані рядки та числа, і ви скажете sorted, ви отримаєте виняток TypeError, який говорить вам, що операція менше не підтримується між str та int. Тобто всередині, коли sorted намагався відсортувати ці дані, він щось таке робив, наприклад, порівнював один та рядок два і отримав такий виняток. Елементи, які знаходяться всередині набору даних, наприклад, у нас зараз список nums, мають підтримувати між собою операцію менше для того, щоб ми могли їх відсортувати. І якщо ви бачите такий виняток TypeError, це означає, що ви зараз намагаєтесь відсортувати об'єкти, які між собою не можна порівняти. І тепер ми дивимося на параметри функції sorted, і перший параметр – це reverse. Це параметр, який контролює порядок ваших елементів, чи буде він йти за зростанням, чи за зменшенням. За замовчуванням, коли ми говоримо sorted vlans, порядок йде за зростанням. Якщо ми скажемо reverse true, буде за зменшенням. Важливий момент тут – це те, що параметри sorted обов'язково треба передавати як іменовані. Тобто треба казати reverse дорівнює true, і ви не можете сказати, наприклад, vlans та true, тому що всі параметри треба вказувати як іменовані. Це нам підказує те, що тут стоїть зірочка. Все, що після зірочки, має йти як іменовані параметри. Тепер ми говоримо про другий параметр функції sorted, це параметр key. Цей параметр дозволяє вам вказати, за яким значенням сортувати елементи. Наприклад, у нас є такий список рядків. І ми тепер хочемо відсортувати рядки не за кодом Unicode, як це робиться за замовчуванням, а за довжиною рядка. В цьому випадку ми можемо написати sorted words і додати key, і написати тут функцію length.
Тепер у нас елементи сортуються за довжиною рядка. Параметр key ви можете передавати функцію або будь-який об'єкт, який ви можете викликати, тобто будь-що, що ви викликаєте і пишете дужки. Це має бути функція, яка приймає один аргумент. І що робить sorted? Він викликає цю функцію для кожного елементу і за отриманим значенням сортує наші елементи, але зверніть увагу, що при цьому елементи не змінюються. Тобто ми як отримували список рядків, так і отримаємо. Ви можете використовувати параметр key для того, щоб сортувати за якимось іншим критерієм, не тим, що використовується за замовчуванням. Наприклад, ви можете сказати, що ви хочете сортувати список списків за другим елементом, а не за першим. Тут ми сортуємо, наприклад, за довжиною. Або у нас був такий список, де у нас різні типи даних, і коли ми його сортували, ми отримували виняток. Але якщо ми скажемо sort і додамо key, і тут напишемо, наприклад, int, це означає сортувати за значенням integer. Тобто для кожного елементу викликаємо функцію int, передаємо цей елемент, отримуємо якесь значення і за цим значенням сортуємо. В цьому випадку сортування працює. А за замовчуванням не працювало, тому що ми порівнювали різні типи, а тепер порівнюється int. І в даному випадку ми можемо використовувати int, тому що ми можемо перетворити і тип integer в integer, і рядок, в якому написане число, можемо перетворити в integer. Ми також могли б тут вказати, наприклад, str. Це означає відсортувати за значенням рядка, тобто ми кожен елемент перетворили на рядок, і ви вже бачите, що порядок трохи інший, тому що тепер сортувались рядки, а це означає, що сортування лексикографічне. Зараз ми використовували вбудовану функцію len, ми використовували вбудовані класи int та str. І звідси ви бачите, що ми можемо використовувати не тільки функцію, але й клас. І насправді це може бути будь-який об'єкт, який ми можемо викликати і передавати один аргумент. І ми подивимось далі, як ми можемо використовувати параметр key і передавати йому якусь нашу функцію. Спочатку це буде звичайна функція, яку ми створюємо, а потім ще поговоримо про те, як передавати сюди анонімну функцію лямбда. Головне, щоб ви тут звернули увагу, що ви пишете функцію len, наприклад, і не викликаєте її. Тобто ви кажете функцію sorted, що їй треба викликати функцію len для кожного елементу, і вона сама викликає цю функцію. Ми подивимось на декілька розповсюджених варіантів, як це можна використовувати, але це вже буде окремо в прикладах.